Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо щось абсолютно незвичайне. Фіолетове пюре. У мене тут два українські сорти. Перший солоха. Погляньте, яка вона яскрава. За кольором, наче фіолетовий батат. Але це справжня картопля. Розріжемо солоху. Вона наче космічна гостя. А це чорний лебідь. Колір ніби наш чорнозем, глибокий і насичений. Ого, а він як буряк. Навіть сік густий, темно-фіолетовий. Відразу видно, що дуже крохмалистий. Ставимо варитись. Головна інтрига, чи збережуть вони свій неймовірний колір. Так, дивимось результат. Солоха трохи втратила насиченість, стала ніжно-бусковою, я б сказала, відсотків п'ятдесят кольору пішло. Чорний лебідь. Вау, погляньте на воду, яка вона яскрава! А сама картопля зберегла свій темний колір, наче шматочок космосу в каструлі. Тепер найцікавіше – робимо пюре. Наше незвичне пюре готово. Пюре з солохи ніжного, лавандового кольору, а з чорного лебедя – це щось неймовірне, наче мус із лохини. Ну що ж, дегустація? Почнемо з чорного лебедя. Ммм, дуже насичений картопляний смак, трішки солодкуватий, віддалено нагадує батат, але без зайвої солодкості. А тепер солоха. На смак, як ніжна молода картопля, теж солодкувата, але з легким, ледь відчутним горіховим, навіть арахісовим післясмаком. Дуже витончено. Ось такі вони різні, наші українські фіолетові сорти.